Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Продовжимо вивчати з вами числа, цифри та геометричні фігури. Давайте згадаємо, яку цифру ми вивчали минулого разу. Цифру вісім. Цифра вісім як малятко. Це малятко, не валятко. Якій кількості предметів вона відповідає? Так, числу вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте допоможемо тваринкам знайти свій будинок. В кожної тваринки є цифра, яка відповідає кількості вікон в їхньому будинку. І почнемо з тваринки під номером один. Хто це? Їжачок. В якому будинку буде жити їжачок? В рожевому. Там одне віконечко. Далі. Хто під номером два? Удав. В якому будинку він буде жити? В зеленому, тому що там два віконечко. А хто в нас під номером три? Ведмедик. Якого кольору в нього буде будинок? Жовтого. Правильно. Він має три віконечка. Далі продовжимо, яку тваринку шукати? Під номером чотири. Хто це? Черепаха. В якому будинку буде жити черепаха? В коричневому. Там чотири вікна. Правильно. Наступну тваринку, яку ми заселимо? Під номером п'ять. А хто в нас під номером п'ять? Зайчик. Якого кольору в нього буде будинок? Світло-зелений. Там п'ять віконечок. Наступну тваринку, яку ми заселимо? Під номером шість. Хто в нас під номером шість? Котик. Котик в якому будиночку буде жити? Фіолетовому. Там шість віконечок. Далі тваринку під номером сім шукаємо. Хто у нас під номером сім? Мишенятко. В якому будиночку воно буде жити? В червоному. Правильно. В червоному будиночку сім віконечок. І хто у нас остався? Жабка. Під яким вона номером? Під восьмим. Жабка буде жити в блакитному будиночку.
Там вісім віконечок. Молодці. Розгляньте малюнок. Чи знаєте ви, що це? Це єгипетські піраміди. Їх будували дуже-дуже давно, в далекій країні, яка називається Єгипет. В математиці також живе геометрична фігура, яка називається піраміда. А як же вона виглядає? Піраміда складається з чотирьох трикутників, які з'єднані в одну точку – вершину піраміди. Внизу у піраміди трикутники утворюють квадрат. Давайте порівняємо піраміду з кубом та циліндром. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Піраміда може стояти, як і куб, і циліндр. У неї є сторони, як і у куба, але на неї не можна нічого покласти і поставити. Подумаємо і назвемо предмети, які схожі на піраміду за формою.
Ялинка, дах, дитяча піраміда. Єгипетські піраміди, гори.
Хлопчики та дівчатка, ви вже знаєте, що геометричні фігури бувають плоскі та об'ємні. Дівчинка побудувала будиночки. З яких геометричних фігур вона їх будувала? З об'ємних, правильно. Давайте назвемо фігури, які вона використовувала. Куб, циліндр, піраміда і конус. А тепер давайте з'єднаємо кожну будівлю з групою фігур, які вона використовувала, коли будувала. Розглянемо першу будівлю. Скільки в ній використано кубів? Порахуйте. Чотири. Циліндрів тепер порахуйте. Два. А пірамід скільки? Також дві. Шукаємо групу, де є чотири куба, два циліндра, дві піраміди. Так, це друга група. Розглянемо наступну будівлю. Скільки дівчинка використала там кубів? Шість. А скільки циліндрів? Чотири. Скільки пірамід? Також чотири. Шукаємо групу, де є шість кубів, чотири циліндра і чотири піраміди.
Перша група. Правильно. Наступна будівля. Скільки використано там кубів? Три. А скільки циліндрів? Два циліндра. Скільки використано конусів? Два. Шукаємо групу, де є три куба, два циліндра і два конуса. Остання група, четверта. Молодці.
Ви впорались з усіма завданнями. До побачення!